Так. Ви бачите? <laughs> Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді шуруповерт дешевше, ніж на Аліекспресі. 1000 гривень, безщітковий двигун, макітовська посадка акумулятора, металевий з'ємний патрон і 52 ньютони крутного моменту. Поставляється в картонній коробці. Давайте відкриємо, подивимося, що там нам положили всередину. Шуруповерт. І ще якийсь набір різного інструменту. Дивіться, набір біт, подовжувач, кілька сверл, довгі біти і також набір ось таких торцевих головок. Ну, вони геть малесенькі. Давайте подивимося, що тут є якесь позначення. Найбільша на 8 мм і найменша дістаються так, важкувато. І найменша на 4 мм. Детальна інструкція українською мовою. Тут однозначно плюс. Grosser комплектується металевим патроном, який здатний затискати сверла діаметром від 0,8 до 10 мм. Знімається ось таким чином. Також у нас є посадкове місце під біту. Вона сюди вставляється. Якщо вона коротенька, то ми можемо навіть назад поставити патрон і спочатку просверлити отвір сверлом, а потім бітою закрутити туди саморіз. Підсвітка робочої зони, кнопка аверсу та реверсу, кнопка, яка вмикає шурупокрут, ергономічна руків'я, гума гарно приклеєна, не відклеюється, все тут на вищому рівні. І, до речі, ніякого неприємного запаху від цього інструменту я не чую. Акум в комплект не входить, тому я замовив його окремо. 4 Ах, 20 вольт. Звісно, тут номінальна напруга 18, а не 20, і саме 18 було би коректно записувати, але всі повторяють за Дніпроемом, де вони пишуть 20. Має індикацію рівня заряду. Без проблем працює, але величезний плюс саме таких інструментів з макітовською посадкою, що вам не обов'язково замовляти такі акуми. Ось, наприклад, в мене є акум з Аліекспреса. Без питань працює. Акум від конкурентів. Без проблем працює. Ще один акум від конкурентів. Величезний плюс те, що ви не прив'язані до конкретного виробника акумуляторів. Розміри 155 мм це разом з патроном. Якщо ми знімемо патрон і залишимо тільки біту, то у нас буде 127. Акумулятор повністю заряджений, перевіримо кількість обертів. На першій швидкості Grosser обіцяють 450. Маємо 432 і на другій швидкості обіцяють 1700.
Маємо 1416. Навіщо писати 1700, мені абсолютно не зрозуміло. Розібрав акумулятор, жодних претензій в мене до нього немає, виконаний чудово, має термодатчик, він приклеєний до однієї з банок. Банки у нас 18650 на 2000 мАч, 3,7 вольта номінальної напруги. Шини доволі товстенькі і широкі. Все залито лаком. Жодних питань. Зараз дозаряджу і будемо перевіряти його ємність. Надіюсь, з ємністю також все добре, так як і з біркою. Акумулятор повністю заряджений, знімаємо його з зарядки. Під'єднуємо до електронного навантаження та будемо заміряти ємність. Розряджаємо струмом 4 А або 1С. По стандартах треба розряджати струмом 0,2 С, але 5 годин тратити на замір ємності, на жаль, немає часу. 82 Вт знімаємо з акумулятора. Закінчився тест ємності, він тривав 1 годину 2 хвилини, акумулятор віддав 4,175 Ампер години з заявлених 4 Ампер годин. Гарний результат.
Спробуємо просверлити профільну трубу за допомогою комплектного сверла і шуруповерта. Так, ви бачите? <laughs> Поставив сверло трішки більшого діаметру, також комплектне, яке Grosser ложить всередину в коробку.
Цим сверлом тільки в пластиліні можна зробити отвір.
Grosser заявляє, що їхній патрон може тримати сверло діаметром 0,8 мм. Зараз ми це перевіримо. Сверло з Аліка і спробуємо, як воно буде сверлити і чи втримає його патрон. До речі, блокування шпинделя тут присутнє. І давайте обережно. Без питань. І дивіться, наскільки гостре сверло. Воно профільну трубу з товщиною стінки 2 мм сверлить без будь-яких питань. Давайте ще одну збоку. Патрон тримає сверло в 0,8 мм. 3 мм. Спробуємо просверлити і ним отвір. Жодних питань. Переве сверло 22 мм в діаметрі. Пробуємо, і дошка у нас 2,5 см товщиною. Без проблем, давайте ще одну. Давайте 32. 32.
Так. Не працює, давайте спробуємо ще раз. Ще одну. З сверлами жодних проблем. Давайте спробуємо закрутити глухар 8 на 100 в ось такий брусочок. Кручу в місце, в яке не було вже закручено нічого. 8 на 100 заліз. 8 на 200. Також нове місце. Заліз. 8 на 240. Так, де отут пусто і нема нічого. Важко йому. Але він лізе. Спробуємо відкрутити. Спочатку 8 на 100. Ну, справився. А, гарячий глухар. Є в мене кілька 65-х саморізів. Давайте спробуємо закрутити їх. Поставив муфту в перше положення. Як бачите, в першому положенні ми закрутилися приблизно на 10 мм. Поставимо десь п'яте положення. Ну, в п'ятому положенні, бачите, закрутились на половину довжини саморіза. Поставимо дев'яте положення. В дев'ятому положенні 65-й саморіз залазить по саму шапочку. Давайте поставимо 13.
Восьме сверло по бетону. Звісно, тут немає ударного режиму, але ми мусимо спробувати. Якщо нікуди не поспішати, то, звісно, щось просверлити можна. Але Grosser поставили ззаду металеву пластину, і ми можемо зробити з цього шурупокрута ударний. Просто сверлим і тут лупимо молотком. Жартую.
До висновків. Шуруповерт за 1000 гривень з копійками мені сподобався, питань до нього майже немає. Але є питання до компанії Grosser. Навіщо ви в комплект ложите ось це? Зробіть трішечки дешевшу ціну, але ось цього сміття не має бути в коробці з достойним інструментом. Тепер питання по інструменту. Одне єдине. 1700 обертів, а по факту у нас 1400. Навіщо писати 1700, знову ж таки, мені не зрозуміло. По всьому іншому, дуже достойний варіант. Одного з найдешевших, при цьому потужного, з безщітковим двигуном і з величезним плюсом акумулятором під макітовську посадку. Жодних претензій немає, тріскачка працює відмінно, 0,8 сверло затискає патрон також. Він з'ємний, і це також дуже величезний плюс, але подивіться знову ж таки на якість оцих бит. От я нею закрутив 4 саморіза. Що буде після 10-20, я навіть не уявляю. Навіщо таке класти в комплект? Працює просто на відмінно. Перемикання швидкості чітке і зрозуміле. Тут також жодних питань, ну, звісно, він працювати не буде, бо акумулятора немає. Одним словом, класний, компактний шурупокрут з з'ємним патроном. Можливо, комусь це і не подобається, але я полюбляю, щоб патрон можна було швидко зняти і поставити сюди биту і щось закрутити. В такому вигляді він взагалі для якихось мебельщиків буде просто ідеальний, на мою думку. Можна підлізти в самі мінімальні дистанції, щоб закрутити щось з меблів. Дякую за увагу. Свою думку про цей пристрій напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, а також не забудьте поставити вподобайку. Стараюсь для вас.